Видатний політичний діяч українського національно-визвольного руху, як голова революційного проводу Організації українських націоналістів та як невмирущий ідейний символ боротьби за українську самостійну соборну державу. Усе своє життя він стійко та мужньо боровся за права українського народу, відстоював святу справу створення незалежної української держави. Шлях його боротьби та відваги сьогодні надихає усіх, хто продовжує вести боротьбу за прагнення українців бути вільним народом. Національна єдність та віра в справедливість – це ті цінності, які сповідував Степан Бандера у боротьбі за нашу незалежність та самоідентичність. Це ті цінності, які сьогодні об'єднують мільйони українців у боротьбі проти московської орди, яка намагається привласнити нашу землю. Сьогодні вночі ворог атакував Львівщину. Постраждали будівля університету, де вчився Степан Бандера, та музей Романа Шухевича. Це був той самий ворог, який століттями вбирав у нас свободу. Ворог, проти якого боролись січові стрільці та повстанці УПА. Ворог, який підступно вбив Степана Бандеру. Але ворог не знає і не розуміє, що всі його зусилля марні, що Бандера – це перш за все дух, дух незламності та відданості своєму народу, Україні. Кожен такий удар лише посилює нашу впевненість у власній правоті. Бандера – це не споруда, не музей і не пам'ятник. Бандера – це ідея. Ідея вільної, суверенної, сильної України. Бо ніщо не зупинить ідею, час якої настав. І перемога обов'язково буде за нами, бо ми нащадки великого сина українського народу.
Тож запрошую усіх присутніх вшанувати пам'ять великого сина українського народу та покласти квіти до пам'ятника голови проводу Організації українських націоналістів Степанові Бандері.
Ми з вами через рік зустрічаємося. Червона калина похилилася, ось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан визволяти братів українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшеничці, золотистий лан розпочали стрільці українські з москалями там. А ми тую ярою пшеничку ізберемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеничку ізберемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер з широких степів, то прославить Україні січових стрільців, а ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо, а ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.